Друзі, доброго дня! Мене звати Ірина Остапенко. Я вітаю вас на сьогоднішній практиці. Сьогодні ми будемо працювати з розкриттям грудного відділу, з покращенням постави і одразу пропоную починати. Сідаємо ноги схресно, або можна сісти в будь-яку зручну позицію сидячи. Витягуємось за маківкою догори, відчуваємо, що ваш хребет довгий і витягнутий, не сутулимось. Якщо спина скруглюється, то ви можете підкласти під таз якийсь блок для йоги, якщо у вас є, або це може бути плед, складений в багато разів. Підняти таз вище. Вирівнюємось, маківка вгору. Спокійний глибокий вдих, через сторону руки підіймаються догори, плечі залишаються опущеними. І видих, руки донизу. Ще вдих. А видих. Ще один вдих. А видих. Опустіть долоні на коліна, розкрийте плечі, перевірте, що вони не підстрибнули до вух, відтягніть їх вниз, вільна шия. Заплющте очі і декілька дихальних циклів спокійно дихаємо, налаштовуємось на практику. Спокійний вдих через ніс, розтягуємо довжину вдоху. І довгий спокійний видих. Повільний, спокійний, глибокий вдих. І повільний видих. Відчувайте, як повітря наповнює легені, як вони наповнюються киснем, як повітря проникає крізь ноздрі до легенів. Очі заплющені, щоб нічого не відволікало вас від процесу дихання. На видисі спостерігайте зворотній рух повітря від легенів крізь ноздрі назовні. Ще спокійний глибокий вдих. Відчувайте, як розширюється грудна клітина, як ребра рухаються в сторони. Видих, ребра збираються до центру. Спокійний глибокий вдих. Відчуваємо, як внутрішній стан заспокоюється. Всі зайві думки залишаються поза межами цієї кімнати. Налаштовуємось на практику. Всю свою увагу зараз повертаємо в момент тут і зараз. Ще один спокійний глибокий вдих. Видих. Після видиху розплющуємо очі. Розкриваємо в сторони руки. Опустіть праву долонь так, щоб вона дивилась в підлогу, ліва до стелі. За кінчиками пальців рук з зусиллям тягнемось в різні сторони, наче б у вас була якась різина між долоней, ви її намагались сильно-сильно розтягнути. Потім розвертаємо навпаки, ліва долонь вниз, права долонь до стелі. І знову провертаємо.
І кожен раз, коли ви змінюєте положення долоней, ви з зусиллям тягнетесь за кінчиками пальців рук в сторону, наче хочете дотягнутися до протилежних стін. З зусиллям розтягнули. Розігріваємо наші плечі. Ще два рази. Добре, опускаємо руки і виходимо в положення опори на долоні та коліна. Долоні стоять чітко під плечима, коліна під тазостегновими суглобами. Починаємо розігрівати наш хребет. Проваліть грудну клітину донизу, гарно прогніться. Плечі відтягніть від вух, потягніться лопатками вздовж хребта, вниз до тазу. Погляд вверх, вдих. З видихом, штовхаючи долонями підлогу, скруглюємо спину, живіт приклеївся до спини, пупок тягнеться до хребта, зона між лопатками розтягується. І вдих, ми знов прогинаємось, погляд вперед. Розподіляйте прогин по всій довжині хребту. Так само скруглюємось ми по всій довжині хребту. Вдих. І видих. Задіємо і поперек, і грудний відділ, і шийний. І видих. Ще два рази. Вдих. Видих. Гарненько скругліться, залиште розтягнутою зону між лопаток. Відчуйте, як лопатки по спині наче розтікаються в сторони. Порухаємо грудною клітиною по колу, таз лишаючи на місці. Змістіть грудну клітину в лівий бік. Потім підіть в прогин зі вдихом. І через правий бік, скруглюючись, видихаємо. Лівий бік прогин, правий бік, скруглились. Ліво, прогин, право, скруглились. Намагайтесь задіяти в рух весь свій хребет. Шийний відділ також не виключення. Голова у нас також рухається на шиї. І ще одне коло, кругла спина, стоп. І в протилежний бік. В правий донизу, в лівий догори. В правий донизу, в лівий догори. Вдих – це прогин, видих – це скруглення. Це можна запам'ятати практично в кожній асані. Коли ми скруглюємось, ми видихаємо. Коли ми прогинаємось, ми вдихаємо. Прогнулись. І піднімаємось на колінки, положення стоячи на колінах. В цьому положенні ми розкриваємо руки в сторону, прям з зусиллям тягнемось великими пальцями рук назад, долонь дивиться до стелі, плечі опущені, сідниці ми сильно стискаємо і таз виштовхуємо вперед. Але не за рахунок прогину в попереку ми таз штовхаємо, груди відхиляємо назад. Ми сильно стискаємо сідниці, таз вперед, поперек плаский. Грудний відділ ми прогинаємо, погляд вверх, вдих.
Видих. Ми сідаємо сідницями на п'ятки, тильні сторони долони тягнуться назустріч одна одній, пальчики поєднуються. І вдих, знов сильно стисли сідниці, таз вперед, грудний відділ розкрили. І видих. І знов вдих. І видих. Розкриваємо грудний відділ, вдих. Скруглюємось лопатки по сторонам, видих. І ще вдих. І видих. Два рази. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих. Видих. Скруглили зону між лопатками, лишились тут. Піднімаємось на колінки, руки опускаємо, коло плечима назад, долоні підставляємо під плечі і лягаємо на живіт. Лягаємо, поєднуємо великі пальці ніг, тримаємо їх разом. Поєднуємо пальці рук в замок за спиною, так, щоб великі пальці зараз торкались ваших крижикових кісток. Ми піднімаємось за замочком назад. Що важливо, ми натягуємо руку, рука вже не лежить, замок не лежить на тілі. Ви підняли замок з рук в повітря. Розкриваємо плечі, лопатки стягуємо до центру. Пупок підтягніть до хребта, відчуйте, наче пупок у вас трошки зависає над підлогою, не торкається підлоги. Тепер поєднайте великі пальці ніг і підніміть стопи в повітря. Великі пальці не роз'єднуємо. Піднімаємось вище, наскільки можливо, грудна клітина вгору. Живіт сильний, це допомагає нам утримати поперек в безпеці. Бо якщо ми розслабимо живіт, ми можемо піднятися виключно за рахунок прогину в попереку. А нас цікавить прогин, який буде розподілений по всій довжині хребту. Шалабхасана перша. Тримаємо. 4. Сильно стисніть сідниці. 3. Великі пальці не роз'єднуємо. 2. 1. Добре. Розслаблено опускаємось на підлогу. Підставте лікті під плечі. Передпліччя паралельні одне одному. Тепер уявіть, наче ви долонями хочете підтягнути килимок до себе. В цей момент грудну клітину виштовхуєте вперед, маківкою виростаєте догори, плечі розкриваєте, лопатки стягуєте до центру. Розкриваємо грудний відділ. Уявляйте, що ви весь час прям тягнете килимок на себе. Тримайтесь в цьому положенні і слухайте подальші інструкції по техніці. Живіт так само ми тримаємо напруженим. Прогин намагаємось вивести більше в грудний відділ. Ще тримаємось. Тут 4. Сідниці сильні, ми їх весь час стискаємо, наче ми між сідниці якусь монетку хочемо втримати. 4. 3, 2, 1. Добре, опустіть грудну клітину вниз, підставте долоні під плечові суглоби, пальцями рук, пальцями ніг тримаючись за килимок. Піднімаємо корпус вгору і виходимо в положенні планка. Планка на рівних руках. Відбудовуємо техніку в планці, будьте дуже уважні, навіть якщо ви знаєте, що ви думаєте, що ви планку робите вже добре, все одно послухайте і перевірте ще раз. Плечі відтягуємо від вух, шия у нас довга. Лопатками потягніться вздовж хребта вниз. Спочатку до хребта, до центру, і вниз вздовж хребта, наче до тазу хочете потягнутися. Напружте живіт, заберіть нижні ребра в центрі, пупок підтягуйте ближче до хребта. Сильно стискайте сідниці, підкручуючи куприк вниз і відчуваючи, що поперек у вас плаский. Ми не прогинаємо поперек, щоб він забрав на себе все навантаження. Ми навпаки поперек сплостили, зробили більш пласким. Куприк під себе, лобкова кістка рухається назустріч ребрам. Тримаємо це положення, руки з зусиллям штовхають підлогу, не провалюємося так в плечах, з зусиллям виштовхуємо себе. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустились на коліна, таз посадіть на п'ятки, розслабтесь, за кінчиками пальців рук пройдіться вперед. Лоба опускаємо на килимок. 4, 3, 2, 1. Скруглюючи спину, піднімаємось. Виходимо в положення на четвереньки, долоні знаходяться під плечовими суглобами, коліна під тазостегновими. Ми будемо опускатися в позицію аштанга намаскара. Нам потрібно груди опустити між долоней на підлогу. Вниз. При цьому, так, приберу мікрофон. При цьому лікті ми не розкриваємо в сторону, не розвалюємось. Ми стягуємо лопатки до центру, ліктями тягнемось назад і до центру. Підборіддя намагайтесь опустити на підлогу. Підборіддя і груди торкаються підлоги. Відчуйте прогин в спині, стягуйте лопатки до центру, куприком витягуйтесь догори. Намагайтесь розподілити цей прогин по всій довжині хребту. Дихаємо. Чи не сильно моє дихання вам чутно в мікрофон? Лопатки стягуємо до центру, лікті назад, ще раз нагадаю. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пальчики ніг поставте на підлогу, відштовхніть руками підлогу і виходьте в позицію собака мордою донизу. Куприком потягніться догори, руками виштовхуємо килимок вперед. Перевірте, щоб ви тут не прогнулись, не провалились в попереку. Збирайте в центр нижні ребра, втягуйте пупок в себе, куприк тягнеться вгору. Важливо також тут положення ваших плеч. Намагайтесь розвернути плечові кістки назовні, наче ви лікті прокручуєте до підлоги, тоді шия вивільнюється. Погляд можна спрямувати на колінки або на пупок. Нижні ребра збираємо. Якщо не вдається поки вирівняти ноги, це нормально, ноги можуть бути зігнуті в колінах. Важливо, щоб ви вибудували рівний хребет, щоб він у вас не скруглювався, не був таким. В такому положенні п'ятки не треба опускати вниз. Можуть бути п'ятки в повітрі, можуть бути зігнуті коліна. Але спинка у нас рівна. Коли вже спина рівна, можна спробувати вирівняти ноги, опустити п'ятки на підлогу. І коли п'ятки опустились, спина рівна, можна пробувати вирівнювати ноги. Дихаємо в собаці мордою донизу. Ще 3, 2, 1. Стрибком або двома кроками поставте стопи між долоней. Вийдіть в положення нахилу, намагайтесь живіт підтягнути ближче до стегон. Хто не дістає руками до підлоги, ви можете взяти собі якісь блоки або книжки, щоб у вас була вища опора. 3, 2, 1. Добре, згинаємо ноги в колінах, сідаємо і лягаємо на спину, притримуючись за одне стегно. Поставте стопи на ширину тазостегнових суглобів. Підійдіть п'ятками ближче до сідниць. Захопіть руками свої ноги. Правою праву гомілку, щиколотку, лівою ліву. Захопили. Піднімаємо таз догори, сильно напружуючи сідниці. Уявіть, що між сідниць вам треба втримати монетку. Ми прям дуже сильно однією сідницею тиснемо на іншу. За куприком витягуємось догори, таз з зусиллям штовхаємо вгору. Слідкуйте, щоб ваші коліна не роз'їжджались в сторони і стегна були паралельні одне одному. Спробуйте плечима робити такі кроки, підвертаючи плечі під себе. Груди наближуємо до обличчя. Прогинаємось тут гарно також в грудному відділі, сідниці дуже активно працюють, виштовхуючи догори ваш таз.
Тримайтесь, сильно стискаємо сідниці, штовхаємо таз вгору. 6, 5, 4. Слідкуйте, щоб на голову не пішла вага, щоб шия лишалась розслабленою. На плечах тримаємось ще 2, 1. Дуже добре, молодці. Опускаємо таз, вирівнюємо ноги і компенсуємо вправою на прес. Піднімаємо корпус, поєднуємо долоні, лопатки піднімаються в повітря, за кінчиками пальців рук витягуємось вперед. Тримайтеся. 8. Намагайтесь повністю лопатки підняти над підлогою. Трошечки зовсім, але вони не лежать. Має з'явитись така тремтіння в щоках, в м'язах живота. Тоді ви все правильно робите. І говорити в цій позиції важко, тому я опускаюсь, коли говорю. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, лягаємо. Взяли себе за одну колінку, зайняли положення сидячи і перехрестили ноги, стаємо знову на четвереньки. Ух, гарненько вже відчувається робота. Сподіваюся, у вас також. Чим більше стараєтесь, тим більше ефекту отримуєте від тренувань. Поїхали далі. Зараз ми стаємо на четвереньки, зробимо ще трошки хвильок хребтом. Руки поставте трохи ширше, ніж плечі. І ми зараз будемо робити наступне. Ми згинаємо лікті, груди опускаємо вниз і з прогином виходимо в опору на руки. З видихом, сильно скруглюючи спину, тягнемо сідницями до п'яток, опора на ноги. Вдих, з прогином вперед. Видих, скруглились назад. Вдих, з прогином вперед. Видих, скруглились назад. Ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. І останній. Вдих. Видих. Трошки залишились в позі немовля, руками тягнемось вперед, сідницями до п'яток. Розслабились. 2. 1. І лягаємо на живіт. У нас з вами лишились буквально дві асани.
Таких гарних, силових на розкриття грудного відділу. Лягаємо зараз на живіт і відчуваємо силу м'язів пресу. Будь ласка, от в будь-яких прогинах запам'ятайте це собі як правило. Коли ви робите прогин, прес не розслаблюється повністю, він трошки активний для того, щоб ми наш поперек зберегли в безпеці. Для того, щоб ми могли розподілити прогин по всій довжині хребту, зробити акцент на грудний відділ. Лягаємо вниз, тримаємо активними м'язи живота. Витягуємо ліву руку вперед, ліва нога рівна лишається назад. Згинаємо праву ногу в колінці, правою долонею захоплюємо ззовні свою щиколотку. Якщо ви не дістаєте до руки, тут можна використати рушник, накинути рушник сюди на ногу і триматись таким чином. Тримаємось за ногу і ми починаємо з зусиллям штовхати стопою долонь, натягуючи руку. Піднімаємо ліву ногу і ліву руку в повітря рівні. Затримуємось в цьому положенні. З зусиллям тисніть стопою ногою на руку, а рукою наче хочете підтягнути ногу до себе. Такий створюємо супротив. Нога назад хоче вирівнятись, а рука хоче ногу до себе підтягнути. Тримаємо сильними м'язи живота, не забувайте. Ще 4, 3, 2, 1. Опустились. Лікті під плечі, напружили живіт, штовхнули таз догори, вийшли в планку на ліктях. Компенсація прогину. Сідниці стисли, плечі від вух, вільна шия, лопатки вздовж хребта тягнуться вниз до тазу, сідниці напружені. Відчуваємо, що в планці працюють саме м'язи пресу, що працюють не поперек. Якщо ми стоїмо отак, да, то навантаження йде на поперек, тут прес взагалі не вмикається. Якщо ми дуже гарно приділили увагу тому, що відбудувати техніку в планці, то буде працювати прес. 2, 1. Лягаємо знов на підлогу. І зараз зробимо наш напівлук на іншу сторону. Праву руку витягуємо вперед, права нога лишається рівна, ліву ногу згинаємо, обіймаємо щиколотку з зовнішнього боку лівої долони. Можна використовувати рушник. І починаємо сильно тиснути ногою на руку, рука натягується, права рука і права нога піднімаються в повітря. Прес ми тримаємо активним, щоб не перевантажити поперек. Намагаємось акцентувати прогин на грудний відділ. Лопатки стягуємо до центру. Сильно тиснемо ногою на руку. Натягуємо себе, як бойовий лук. Ще.
4. Колінка ліва не має від'їжджати в сторону. Це теж важливий момент. Слідкуйте, щоб ноги були, стегна були паралельними одне одному. 3, 2, 1. Добре. Опустились. Знов компенсуємо планочкою. Лікті під плечима. Відштовхнулись руками від підлоги. Підняли спочатку таз. Якщо раптом дуже важко планку з рівними ногами тримати, можна і на колінках затриматись. Важливо тільки, щоб це було не отаке щось. Коли таз у нас на горі, ми з зусиллям стискаємо сідниці, підкручуємо куприк, поперек плаский. Затримайтесь. 6. Кожен видих намагайтесь в планці активно живіт затягувати в себе. Тоді ви ще глибше включите м'язи живота в роботу. Ще 3, 2, 1. Добре, лягаємо на живіт, підставляємо долоні під плечі. Остання асана на сьогодні – бхуджангасана або поза кобри. Пальчики ніг тримаються за підлогу, долоні підставили під плечі. Починаємо відштовхуватись пальцями ніг від підлоги, наче підпірнули, груди штовхнули вперед. Ліктями тягнемось назад, не розгинаємо лікті. Лікті залишаються зігнуті. Плечі тягнемо назад, прям розвертаємо назад, ліктями тягнемось назад, погляд вверх. Пальчики ніг нас вже виштовхнули максимально вперед і розслабились стопи. Тримаємось. Відчуваєте, що живіт напружений, ви не провалились отак в попереку. Це те, про що я говорю в кожному прогині, звертаю вашу увагу на це. Ми прогин розподіляємо по всій довжині хребту, намагаємось рівномірно, і акцент робимо на грудний відділ, лопатки до центру. Якщо дуже важко в цій позиції, поперек все одно напружується. Спробуйте зробити поки половинку ардха бхуджангасани, це те, що ми з вами робили на ліктях. Або в складному варіанті ще 5, 4, 3, 2, 1. Штовхнули руками підлогу, скруглились, таз на п'ятки, розслабились в позі немовля. Піднімаємо корпус, перехрестили ноги, сіли, ноги витягуємо вперед. І ми зараз будемо лягати на килимок. Компенсація прогину знов вправо на прес. Лягаємо ми вниз з рівними ножками, руки витягнуті вперед, долоні поєднані. І ми дуже поступово хребець за хребцем опускаємо себе на килимок. Спочатку поперек опустили, поперек опустили, декілька грудних хребців, а лопатки лишаємо в повітрі за кінчиком пальців, рук тягнемось вперед, підборіддя до себе. Сильний прес, саме на пресі відчувайте напругу. Якщо раптом дуже шия втомлюється, можна долоні під голову прибрати.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Лягаємо на спину, розкриваємо руки в сторону, трошки розкидали ноги в сторону, розслабились, заплющуйте очі. Спокійно, глибоко дихайте. Хвилинка шавасани. Відчувайте, як все ваше тіло розслаблюється з кожним вдихом. Спокійний глибокий вдих. Повний видих. Вдих. Видих. Розслабте пальці ніг, стопи, гомілки, коліна, стегна. Відчуйте, як ноги стають важкими і повністю розслабленими. Розслабте сідниці, м'язи тазу, живіт, груди та спину. Відчуйте, як корпус стає важким і повністю розслабленим. Розслабте плечі, лікті, передпліччя. Розслабте долоні і пальці рук. Відчуйте, як руки стають важкими і повністю розслабленими. Розслабте м'язи шиї, голови, обличчя. Розслабте лоба, брови, очі, ніс, щоки, підборіддя, губи та язик. Відчуйте, як вся голова стає важкою і повністю розслабленою. Відчуйте, як розслаблення розтікається по всьому вашому тілу, наче м'якими хвилями заповнюючи кожну його клітину. Відчуйте, що все тіло стає м'яким, важким і повністю розслабленим. Подихайте ще декілька дихальних циклів, насолоджуючись приємною важкістю вашого тіла.
Зробіть ще один спокійний глибокий вдих та видих. Порухайте пальцями рук та пальцями ніг. Відчуйте своє тіло і поверніть увагу до моменту тут і зараз. Після наступного видиху через будь-який бік займайте зручне положення сидячи. Можна очі заплющеними лишити або розплющити, як більше хочеться. Спокійний вдих, за руками витягуємось вгору, поєднуємо долоні, затримуємо дихання. І з видихом опускаємо долоні перед собою. Дякую вам за те, що були зі мною на цій практиці. Як там кажуть, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і буду рада бачити вас на наступних заняттях. До зустрічі!